У новому центрі надання адміністративних послуг метушня та галас. Тут з хвилини на хвилину очікують на візит президента України Петра Порошенка. Однак гаранта присутні так і не дочекалися.
В зв'язку з складними погодними умовами візит Петра Олексійовича Порошенка на Рівненщину переноситься на декілька днів. І відповідно і відкриття центру, так само офіційне відкриття центру так само переноситься на декілька днів. Більш точніше, коли саме прибуде президент, буде повідомлено окремо.
Тож поступово присутні починають розходитися, працівники ЦНАПу продовжувати свою безпосередню роботу. Щоправда, вже спокійніше. І насправді трохи лукавлять, що зовсім не хвилювалися.
Це для нас був звичайний робочий день, і всі системи перевірялися там не одночасно. Єдине, що де там папір міг закінчитися, а так стандартний робочий режим. Ну, ми завжди готові до приїзду не тільки президента. Саме основне, для чого ми тут існуємо, щоб робити людям таку справу, щоб людина не бігала по місту, бо має двох малих дітей, це дуже незручно, коли тебе посилають від однієї установи до іншої, ти за цими довідками бігаєш кожного дня.
Щоб не бігати по різним установам, громадяни тут на місці зможуть отримувати близько 144 адміністративних послуг. І хоча сьогодні ЦНАП офіційно не відкрили, однак тут же з нового року працюють у тестовому режимі. Вчора вдалося прийняти 150 чоловік, а для більшої зручності центр поділили по кольоровим секторам.
Синій сектор, там можна отримати всі адміністративні послуги, які надаються виконавчими органами Рівненської міської ради за виключенням соціальних, та отримати документи дозвільного характеру у сфері господарської діяльності. Сіра зона у нас передбачена для того, щоб видавати закордонні паспорти. Наразі ми вирішуємо питання, це фінансове придбання необхідного обладнання. Червона зона, там де дитячий куточок, у нас передбачено для реєстрації місця проживання, перебування.
На другому ж поверсі ЦНАПу займатимуться реєстрацією бізнесу та речових прав. Коли центр запрацює на повну потужність, тут зможуть у день обслуговувати до 1000 громадян. Між тим, що в місті таки сьогодні очікували на візит високопосадовця, відчули і рівняни.
Спочатку було зручно йти, особливо біля облдержадміністрації, було чисто, почищено, жодної машини на дорозі не було, не було жодної небезпеки. Але була інша причина, що мені не сподобалося, що, добираючись на роботу, довелося подолати значно довший шлях, тому що скрізь стояла охорона і довелося йти в обхід дуже-дуже довго. Поки дійдеш, потім прийшла на один вхід, сказала: "Йдіть тепер на центральний". Я кажу: "Ні", кажу, скільки можна людей ганяти туди-сюди.
Та найбільше, певно, попрацювали комунальники, яким довелось розчистити від снігу не лише майдан Просвіти, а й прилеглі вулиці, а ще правоохоронці, сапери, кінологи. Натомість у облдержадміністрації переконують, додаткових навантажень на бюджет не було, а керівництво центру пообіцяло такі ж умови і для простих громадян.
І для людей будемо так все гарненько робити. Да. Ми будемо робити все те, щоб кожен громадянин нашого міста відчув якість, що життя покращилося.
Поживемо – побачимо. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.